Добрий день, вітаю всіх. Я продовжу тему банківського фінансування і хочу розказати про взаємодію підприємця та банку в процесі кредитування. Я покажу, як саме банк проводить оцінку бізнесу свого клієнта, які при цьому потрібні документи та які фінансові показники бізнесу гарантують клієнту отримання кредиту. Але перед тим, як перейти до цих деталей, я би хотів проговорити деякі особливості з однієї сторони підприємця, з іншої сторони банку, та як ці особливості впливають на взаємопрацю і в яких моментах може виникати навіть певний конфлікт. Що я маю на увазі? Якщо ми подивимося на підприємця і банки, то що ми побачимо? Підприємець – це той, хто в першу чергу бачить можливості. Ну, а банк, в свою чергу, бачить ризики. Підприємець готовий йти на ризики, банки намагаються всіляко мінімізувати цей ризик. Підприємець часто керується інтуїцією, якоюсь ідеєю, яка рухає його бізнес. Банки ж керуються фактами, цифрами, розрахунками. Підприємець – це той, хто знає свій бізнес краще за всіх, ну а банк, в свою чергу, володіє універсальними інструментами для аналізу. Підприємець м, прагне зростання та масштабування свого бізнесу. Ну а для банку важливіше стабільність, стійкість, прогнозованість. То що у нас із цього виходить? На перший погляд виглядає як конфлікт інтересів. Але чи дійсно це так? Давайте будемо розбиратися. На моє глибоке переконання, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день банк – це не просто місце, де видають кредити. Насправді банк – це ваш надійний фінансовий партнер, який проаналізує ваш бізнес, визначить ризики, порівняє з конкурентами. Якщо ви плануєте інвестиційний кредит, то банк допоможе зробити оцінку вашої фінансової моделі, а також запропонує таку структуру фінансування, яка допоможе вам знизити ризики та гарантувати стабільний розвиток для бізнесу. Наведу приклад. Один із наших клієнтів, не буду озвучувати назву, але це великий виробник будівельних матеріалів, звернувся в банк за кредитом на поповнення обігових коштів. Це був абсолютно звичайний оборотний кредит терміном на один рік.
Проте, коли банк проаналізував цю потребу клієнта, він побачив, що потреба пов'язана з тим, що клієнт власні обігові кошти відволікає на фінансування розширення бізнесу, а саме на придбання та монтаж додаткової виробничої лінії. Тобто клієнт свої обігові кошти відволікає на фінансування інвестиційних потреб. Це, в свою чергу, призводить до проблем з ліквідністю і суттєво шкодить фінансовому здоров'ю клієнта. Тож банк, бачачи це, запропонував клієнту замість оборотного кредиту видати інвестиційний кредит на три роки. Якраз ці три роки вони співрозмірні з терміном окупності інвестицій. Це дозволило клієнту стабілізувати його фінансовий стан, убезпечити його від проблем з ліквідністю, ну а банку, в свою чергу, дозволило убезпечити себе від проблем з погашенням кредитів. Тож, банк і підприємець – це не про конфлікт інтересів. Насправді, банк і підприємець – це взаємовигідне партнерство, яке дозволяє підприємцю ще краще зрозуміти свій бізнес, ще краще проаналізувати свої фінансові потоки і ще більш ефективно, відповідно, ним управляти. Ну, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до процесу кредитування в банку. Коли клієнт звертається в банк із запитом на кредит, то він надає пакет документів, і над цим пакетом документів насправді працює багато різних служб банку. Кожна із цих служб відповідає за свою конкретну задачу. Так, наприклад, служба безпеки проводить оцінку репутації та кредитної історії клієнта. Кредитний аналіз працює з фінансовою звітністю, розраховує фінансові показники. Підрозділ оцінки заставного майна перевіряє заставу, юристи проводять юридичну експертизу справи, ну а кредитний ризик-менеджмент формує фінальне рішення на основі всіх попередніх висновків та пропонує його кредитному комітету. Кредитний комітет розглядає запит, затверджує рішення, після чого відбувається документування кредитної угоди та безпосередньо видача кредитних коштів клієнту. Але для того, щоб це стало можливим, клієнту необхідно підготувати пакет документів. Давайте подивимось, із чого цей пакет документів має складатися. В першу чергу банку буде цікаво познайомитися з вашим бізнесом. Таким чином, вам необхідно надати інформацію про власників бізнесу, про його операційну структуру, виробничі потужності, тобто чим володіє бізнес для виробництва продуктів або послуг, Також банку буде цікаво знати, з ким ви працюєте, хто ваші постачальники, кому реалізується продукція, тобто покупці. Ну, а також немало важливо на сьогоднішній день – це вплив війни на бізнес. Тобто, які етапи адаптації пройшов бізнес для того, щоб працювати на сьогоднішній день в умовах війни, на жаль. Другий важливий блок – це фінансова звітність. Тут банк швидше за все попросить вас надати баланс та форму два за останні два календарних роки, а також за останній проміжний період. Тобто це перший квартал, півріччя або дев'ять місяців, в залежності від того, в який час ви звертаєтесь за кредитом. І якщо мова йде про інвестиційне кредитування, то тоді знадобиться також фінансова модель. На початку своєї розповіді я говорив, що банк в своїй оцінці оперує цифрами та розрахунками. І в першу чергу це мова йде про фінансові показники. Давайте подивимося, які фінансові показники є для банку важливими та які є нормативні значення по цим показникам. Тож перший такий показник – це динаміка виручки. Для банку важливо, щоб динаміка виручки була позитивною, тобто щоб із року в рік бізнес демонстрував ріст виручки на рівні, як мінімум, рівень інфляції. Чому це важливо? Тому що це показує, що бізнес зберігає свої ринкові позиції, він є конкурентноздатним, ну а відповідно таким, який банкіри називають bankable, тобто бізнес, з яким цікаво працювати і мати партнерські стосунки. Другий показник EBITDA або операційний прибуток. Насправді це один із найбільш важливих показників як для банку, так і для бізнесу загалом. Згідно теорії, чому він важливий? Тому що згідно теорії фінансів, саме цей фінансовий потік – це той потік, який може направлятися на обслуговування кредитів і на розвиток бізнесу. Відповідно, чим більший рівень EBITDA демонструє підприємець, тим на ширше кредитне вікно може розраховувати цей бізнес. Далі equity або власний капітал. Цей показник демонструє, наскільки бізнес фінансується власними ресурсами. Нормативного значення як такого немає, оскільки він дуже залежить від конкретної галузі, в якій працює клієнт. Але що для банку справді важливо, так це те, щоб рівень банківського кредитування не перевищував рівень власного капіталу. Чому? Ну, по простій причині, щоб банк не фінансував бізнес більше, ніж сам бізнес фінансує сам себе.
Наступний показник liquidity або ліквідність, ми вже про нього сьогодні згадували в прикладі з нашим клієнтом. Це співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань, і для того, щоб баланс вважався ліквідним і здоровим, цей показник має бути вище одиниці. І останні два показника, мабуть, найбільш важливих, тому що вони говорять про кредитоспроможність клієнта. Перший показник EBITDA до відсотків. Він показує, чи достатньо прибутку, який генерує бізнес для обслуговування відсотків по кредитам. І таке мінімальне нормативне значення – це один і три, але, звісно, бажано, щоб запас міцності був більший. І останній борг до EBITDA. Цей показник, він фактично говорить про те, скільки потрібно років бізнесу для того, щоб повністю замортизувати діючий кредитний портфель. І е, загальні такі середні показники е, в банківській спільноті наступні. Низьке кредитне навантаження – це від нуля до двох років, від двох до трьох – це вважається середнім, але прийнятним значенням. І від трьох до чотирьох років і більше – це вже вважається граничне кредитне навантаження. Тобто, якщо ваш бізнес показує кредитне навантаження, скажімо, на рівні чотирьох, то це означає, що бізнес є досить закредитованим, і вірогідність того, що банк піде на збільшення кредитного портфелю, є невисокою. Тому треба попрацювати над зниженням залежності від кредитних коштів. Якщо говорити про фінансові показники і в цілому про процес кредитування, напевно, з моєї сторони це все. Я сподіваюся, що інформація для вас була корисною, а процес кредитування став більш зрозумілим та прозорим. Дякую вам.